Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо.
Доброго дня.
Доброго. Чуєте мене, бачите, так я розумію?
Так, прекрасно, доброго дня,
Добрий день.
Дякую, я вас також чую, бачу.
гарного дня.
Так, бачу тільки суб'єкта, да, представників у нас поки що є.
Так.
Тоді, значить, ну, як і напередодні, чекаємо 15 хвилин, даємо можливість громадськості під'єднатися.
Зрозуміло.
Будемо о 12:15 розпочинати. Дякую.
Добре, добре, пані Юлія.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. В нас вже 12 година 15 хвилин. Сьогодні в нас 3 квітня 2025 року.
Доброго дня.
У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Вітропарк Західний Р» стосовно планованої діяльності, нове будівництво, експлуатація та обслуговування вітрової електростанції вітрового парку ТОВ «Вітропарк Західний Р» на території Бродівської та Підкамінської територіальних громад Золочівського району Львівської області, Почаївської та Лопушненської територіальних громад Кременецького району Тернопільської області, Радивилівської територіальної громади Дубенського району Рівненської області за межами населених пунктів. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників, серед них двоє учасників – це представники Міндовкілля. Інших трьох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Володимир Кришталовський.
Представник ТОВ «Вітропарк Західний Р».
Дякую. Пані Ірина.
Ірина Молодан, представник ТОВ «Вітропарк Західний Р».
Дякую. Пані Наталя Чижовська.
Чижовська Наталія, представник ТОВ «Вітропарк Західний Р».
Дякую. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З п'яти учасників у нас двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. Окремо хочу зазначити, що в нас проводиться сьогодні вже третє громадське слухання, оскільки планована діяльність може мати вплив на довкілля трьох областей. Тому перші громадські слухання були проведені 1 квітня о 10:00, другі громадські слухання були проведені 2 квітня о 12:00. Сьогодні, 3 квітня, проводяться треті громадські слухання. У зв'язку з тим, що ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях, у такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Вітропарк Західний Р» щодо планованої діяльності, яка передбачає нове будівництво, експлуатацію та обслуговування вітрової електростанції вітрового парку ТОВ «Вітропарк Західний Р» на території Бродівської та Підкамінської територіальних громад Золочівського району Львівської області, Почаївської та Лопушненської територіальних громад Кременецького району Тернопільської області, Радивилівської територіальної громади Дубенського району Рівненської області за межами населених пунктів. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо за увагу. Мирного дня, до
До
Побачення.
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 Гарного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.